Давай руку. Що розказати? Що, смердить? Всім привітосики, Дімончик з вами. Сьогодні середа. І ми стоїмо вже близько двадцяти чотирьох годин. Щось ми не розрахували з водою, і нам потрібно треба питна вода. І зараз йдемо в пошуках магазинчику. В пошуках магазинчику в невеличкому містечку. Все у нас було як в тому прекрасному фільмі, через забор ми лазили, щоб перелізти. Е, бо автобан, зазвичай, загороджується заборчиками, і не було, брама закрита була. Ну нічого, ми це все пройшли. І топаємо зараз по італійській глибинці, ми покажемо вам невеличкі кадри з цього, з цього нашої прогулянки, з цієї нашої прогулянки.
Фу, смердить.
Тут така італійська глибинка, що навіть аж знак вигорів. Це як район.
Фу.
Що, смердить? Фу, смердить. А що смердить? Бо тут травичку удобряли. Тракторець такий, який говно просто, чесно кажучи, просто розливає. Ну і запах притаманний цьому всьому. Ех. Така фермочка. Але так прикольно, що в Італії можна побачити фруктові дерева, і тут така бац і пальма. Нормальджан. Хе. А так тут все так схоже в нас, тільки будиночки прикольні. Забудова трошки інша. Ну що, йдемо далі. Тобі вже не смердить?
Мгм.
Все добре?
Пройшли.
<laughs> Добре, йдемо далі. Дуже гарно. Я не очікував, думав, що це село якесь, а тут прям таке все задбане, гарне. Магнолія вже цвіте. Песики. Ой, що маленький? Що ви? Ну чого ти гавкаєш? Чого ти гавкаєш? Та добре. Коротше, крутяково. Нам подобається. От тобі загниваюча Європа.
А там дерева з лимонами, бачиш?
В натурі, да. Там лимончики прям ростуть. Клас. Да? Цікаво. Це оливкові, оливкові дерева так ростуть, як виглядають вони.
Коротше, класична Італія, як у фільмах. Пташечки гарно співають. Машина стала вантажна на всю дорогу, щось там робить. Дуже здорово. Побачить це на власні очі. А, співай гарно. Що, клас, да? Ці, ці будиночки низькі, низькі вікна. Що, картина якась. Ну, дуже здорово. О, білизну розвішує.
A few moments later.
Зараз ми в магазині. Я зараз вам покажу, як треба круто вибирати вино. Приходите до стілажа, дивитесь, що вибирають італійці, і берете те, що беруть <laughs> вони, і все. Тільки треба дивитися, щоб люди були заможні. Що вам розказати? Добре, м... О, котра година? Треба звірити годинник. Шоста. Що так мало пробило? Дуже добре морозиво якесь купили з мигдалем. Смакує. Температура на сонці було сьогодні, мабуть, десь двадцять три взагалі. Типу в футболці комфортно і в шортах на сонечку. Прям можна загорати. Під вечір то сорочці, бо вже під вечір ще прохолодно. Накупили, як завжди, все, що треба, все, що не треба. Дай будемо топити додому. Маєток. Така прикольна алея. З дерев.
Маєток, бачиш.
Зрізаний. А, маєток, дуже старенький там.
Ой, тут пахне.
О, реально пахне. Тут все цвіте, запах весни, все квітне, все пахне, весна прийшла. Так. Що хотілося би сказати? О, бачить якусь сучку, напевно, вже десь і дивиться на неї. Там скажу, подорожувати варто, ну так, я їжджу по своїй роботі, так виходиш кудись, якесь містечко, бачиш щось нове, якісь тебе нові ідеї виникають, якісь там навіть на рахунок якого, якогось побудувати будиночка собі, чи, чи плани якісь, бачиш якусь нову ідею для бізнесу. От із-за цього варто подорожувати. Люблю свою роботу за те, що вона може десь опинитися в одному з прекрасних Містечок.
А мені подобається така цитата, що е, скільки ти мов знаєш, стільки разів ти людина. І мені здається, якщо ти подорожуєш, е, так само можна до того, так, причепити цю цитату, що скільки б ти не подорожував, стільки ти разів людина. Бо в кожному місці ти відкриваєшся по-новому, в кожному місці ти інший, з кожного міста ти береш щось, щось для себе, для свого життя. Мабуть, можна так сказати, правда?
Да, хвилиночка філософії від, від мене і Дар'ї. <laughs> Да, це здорово. Ой, блін, там такі гарні квіточки.
І кішечка.
І кішечка. Котик хочеш.
Бачиш?
Що хотілося би сказати? Що здорово так вийти, прогулятися.
Подивитись, хто як живе.
Ну да, хто як живе.
Пофантазувати собі, подумати, що ми теж би могли так жити би, якби.
Угу. Якби не війна, яка в нас зараз є. Дуже так, скажімо так, трохи незвично, що всі такі собі без якихось головних проблем, всі тут ходять, випивають бокальчик вина, вечірком це у них нормально. Еспресо навалюють. Думаєш, тим паче після сьогоднішнього ракетного удару в Запоріжжі, то взагалі трохи не та, той настрій, але нічого, треба продовжувати жити. Прогулялися, трохи розвіялися, купили нарешті води, трошки щось поїсти. Паніні, хліба цього їхнього. Пане, як так він називається, да?
Пане.
Пане. Да й топаємо вже іншою стороною. Дар'я прийшла до магнолії. Тут такий чудовий аромат, такою свіжістю і таким якимось солодким метком. Там наш паркінг. Зараз це магістраль. Нам треба її ще перелізти буде зараз через паркан тут. Не через це, а далі. А зараз спортсменка Дар'я Вишняк долає перешкоди, біг з перешкодами. Так, от приходиться деколи через, через такий паркан зелений, то його може не видно, видно. Оп, перелізла, молодець.
Я останній раз п'ятнадцять років лазила по забору.
п'ятнадцять років через забори лазив. Ну, що страшно.
Порядку?
Все, така, така от буває терниста дорога в магазин. Давай руку. Оп, тихенько. Не спіша. Ой, ой, ой. Обережно. Давай, проходь.